Протизапальний крем-бустер для проблемної шкіри Pure. Підійде тобі, якщо твоя шкіра має проблемний стан, запалення, вугрі або почервоніння, розація чи купероз. Ідеально підійде для догляду за жирною, комбінованою та нормальною шкірою. Він безпечний для твоєї шкіри, тому що містить лише природні рослинні компоненти. Немає у складі спирту, синтетичних ароматизаторів та консервантів. Злакова азелаїнова кислота, екстракт галактоміцетів, солодки та карликової пальми у синергії дають шкірі потужну підтримку. Укріпляють судини, зменшують почервоніння, заспокоюють подразнення, зволожують та додають свіжості, вирівнюють рельєф шкіри та лікують постакне, живлять власний корисний мікробіом та відновлюють ліпідний шар шкіри. Якщо хочеш очистити шкіру від висипань, поєднуй його із сироваткою Moonlight. Якщо маєш суху чутливу шкіру з почервоніннями, додай до крему сироватку Sunshine та крем Moist. Застосовуй крем Pure після одного із наших дбайливих засобів для очищення. А якщо тобі потрібна допомога з вибором комплексного догляду, звертайся до нашого консультанту або записуйся на консультацію до косметолога.